Над селом моїм рідним вдаль летять журавлі, в небесах чисті зорі ясняться, а в землі сплять солдати, полеглі в боях, ті, яким назавжди 18. Сьогодні, 11 вересня, ми відзначаємо 79-ту річницю визволення села Високопілля від німецьких загарбників. Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. З 16 жовтня 1941 року по 11 вересня 1943 року наше село було тимчасово окуповане німецько-фашистськими загарбниками. Протягом 23 місяців німецькі фашисти чинили розправу над мирними жителями села. Понад 200 юнаків і дівчат окупанти відправили на каторжні роботи в Німеччину. Багато з них не повернулися на батьківщину. Вони загинули від голоду і непосильної праці. Під час тимчасової окупації села від рук фашистів в селі загинуло 40 чоловік, в тому числі 18 дітей. Перед відступом окупанти спалили біля 800 хат, початкову школу, магазини, господарство п'яти колгоспів та підірвали цегельний завод. Під час визволення Високопілля загинуло 268 бійців. Їх прах покоїться в братській могилі села Високопілля. 958 жителів воювали на фронтах Другої світової війни. Не повернулося у Високопілля 284 чоловік. З них 141 пропали безвісти. Матері так і не взнали, де могили їхніх синів. 11 загиблих високопільців під час війни були поховані у рідному селі. Вони були вбиті під час визволення Валківщини. З покоління в покоління передаватимуть ці трагедії війни і щастя великої перемоги. Бо пам'ять нетлінна, і її не можна стерти, як і забути те, що довелося пережити нашому народові. Доземний уклін усім дорогим землякам, які віддали своє життя за визволення нашого села.
Наш обов'язок – бути гідними їхнього подвигу, усіма своїми справами стверджувати мир, злагоду та суспільну гармонію на нашій рідній та вільній українській землі. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов. Бажаємо всім чистого, мирного неба, здоров'я, радості та довгих щасливих літ. Хай Господь оберігає вас від всякого лиха.